Сьогодні, 20 лютого, ми згадуємо події, які змінили хід нашої історії, Революцію Гідності та подвиг Героїв Небесної Сотні. Це були звичайні люди, студенти, вчителі, лікарі, воїни, батьки. Але вони мали незламний дух і велику любов до України. Вони вийшли на Майдан, щоб захистити право жити у вільній, справедливій державі.
20 лютого 2025 року минає 11 років від дня масових розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Крім того, це 11 років від початку російської агресії, адже саме тоді, коли на вулиці Інститутській у Києві гинули беззбройні протестувальники, Російська Федерація розпочала воєнну агресію, анексувавши Автономну Республіку Крим, а згодом окупувавши частину Луганської та Донецької областей.
24 лютого 2022 року почалася повномасштабна російсько-українська війна, яка триває вже третій рік, несучи українцям смерть, горе та руйнацію. Саме таку ціну платить наша країна за право бути суб'єктом на карті світу та мати власний суверенітет і державність. Одним із перших, які рішуче вступили на захист нашої батьківщини, були Герої Небесної Сотні.
Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні ми вшановуємо з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває».